Цей хлопець-барабанщик, він піонер. Бачите, є в нього краватка. Ліва рука була пошкоджена. І фігурка ця встановлена на горі, на вершині пам'ятника. Пам'ятник прямокутний. Давайте подивимося, кому він належить. Портрет хлопчика. Інформація є про нього. Учень 6 класу 45-ї школи Вітя Лісовський. Народився 29 січня 1946 року. Потонув 13 серпня 1958 року. Де саме потонув хлопчик Вітя, невідомо, але він навчався в школі, що знаходиться на Виноградарі. Там доволі багато озер поряд, можливо, в одному з них. Показую вам пам'ятник з іншого боку. Виявилося, що на цьому пам'ятнику живуть сонечка. Їх там реально кілька. На кладовищі своє життя.